Привіт! Я Марта Гук, бухгалтер Екопал Груп.
Я Ірина Ревер, юристка торгової марки Будмікс.
Мене звати Єгор Козак, я працюю технологом.
Я Галина Мицько, економіст відділу збуту.
Я Ігор Клим, регіональний менеджер зі збуту.
Я Олег Швидкий, працюю водієм на Будміксі.
Я Владислав, начальник виробництва.
Я Оксана Кіт, фахівець відділу постачання.
Працюю вже тут 11 років.
Вже понад 7 років.
В компанії вже понад 10 років.
Я нова людина в компанії.
Їжджу вже 5 років.
Вже майже 12 років.
4 роки. І навіть встигла збігати в декрет.
В Будміксі я вже 6 років.
За рік ми стали ще міцнішою командою і ще сильнішим брендом. Тепер ми точно знаємо, що кожен з нас здатен творити найдивовижніші речі. Дива – це те, що ми творимо усі щодня, коли хочеться комусь подарувати щастя.
Розрахунки, угоди, документи – все це частина моєї роботи. І я її люблю. А як інакше? Бо я вірю в те, що ми приносимо користь людям.
Щодня ми зустрічаємо і постійних, і нових покупців, і роздрібних, і гуртових клієнтів.
Роботи багато і робота цікава. Контролюємо виробничі процеси, сировинні матеріали, які надходять на нашу фірму. Розробляємо нові рецептури на базі нашої великої лабораторії. Стараємось рухатись вперед у цей складний час, коли ворог намагається нас зламати.
Моя робота – це робота з клієнтами, з будівельниками, з власниками цих бізнесів, які працюють і використовують матеріали нашої торгової марки. Я хочу, щоб в нас вірили, щоб нам довіряли, щоб пишались нашою співпрацею.
Наїздив дуже багато кілометрів, навіть не порахую скільки. Я їжджу різними областями, нас всюди чекають, нам раді, бо ми стараємось для кожного.
За цей час наша команда стала дуже міцною. Вона стабільна багато-пребагато років. Ми тут, бо ми віримо в те, що робимо. В нас вірять люди, наші клієнти.
В новому році я мрію побачити на своїх робочих місцях тих працівників, які зараз на фронті. Тому що їх місце тут, з нами в команді, працювати, розвивати та піднімати економіку. А ворог має бути знищений.
Загадаю бажання, щоб ця благородна традиція турботи про людину поширювалася на кожну людину, на всю Україну.
Хочу, щоб українці цінували своє, щоб вірили, що український бренд, український виробник – це найкраще, що може бути.
Ми заслуговуємо на це, щоб на нас рівнялися.
Хочу побажати у 2024 році, щоб люди були уважними, більш терплячими один до одного, з повагою ставились до праці інших, в особливий спосіб захисників нашої держави. Адже ми нація толерантна, розумна, освічена.
Загадаю бажання, щоб у новому році був мир, щоб кожна дружина дочекалася свого чоловіка, обняла його, щоб кожна дитина дочекалася свого батька живим і здоровим, а кожна мати змогла обняти свого сина.
Загадати бажання, щоб кожен мав змогу розвиватись, втілювати свої мрії в життя, вчитись, подорожувати, будувати кар'єру.
Яке моє бажання? Щоб рідні і близькі були здорові, щоб люди не вмирали, щоб діти завжди сміялися.
Моє бажання, щоб кожен українець пишався собою. Хтось тим, що вміє робити, хтось тим, як виховав сина, хтось тим, що щось збудував. Ми нація з великим потенціалом. Дарма ворог нав'язував нам оцей комплекс меншовартості.
Не бійтеся найсміливіших бажань, і вони обов'язково здійсняться. З Новим роком! Ваш Будмікс.
Моє Різдво.